В одному з попередніх відео ми говорили про Юрія Клена, його нове видання німецькою мовою. А сьогодні я вирішив розповісти про німецькі переклади української прози. І скажу одразу, що метою цього відео не є детальний аналіз перекладацької якості чи навіть поширення тих книжок. Я би хотів коротко показати вам ці видання, ознайомити вас з ними. Ці видання, на превеликий жаль, мало відомі в Німеччині, фактично невідомі в Україні, поза окремими фаховими дослідженнями, як от працями Марії Іваницької. Отже, те, що я роблю сьогодні, це не так аналіз, як запрошення зацікавитися. Одразу починаємо. Ось така книжка. Бачите, показую, що тут всередині. Це віденське видання 1909 року. Перший німецький переклад в книжковому форматі Михайла Коцюбинського. Переклад прижиттєвий. Бачите, книжка зветься «Про боно публіко». Сюди включена низка новел Коцюбинського. І дуже цікаво, що перекладач починає свою передмову з констатації. Констатації того, що дотепер німецькою практично немає перекладних художніх книжок з українською. І ось ця одна з перших. До речі, що цікаво, що і в передмові це акцентується, і до новел, включених в цей том, потрапила, зокрема, новела «Під мінаретами», тобто ця історія з кримсько-татарського життя, як важливе свідчення того, що вже тоді, тобто на початку ХХ століття, українські інтелектуали, такі як Коцюбинський, цікавилися кримсько-татарською мовою, культурою і їхніми взаєминами з культурою українською. Друге видання, також прижиттєве, також початку ХХ століття. От бачите, яка палітурка. Це Володимир Винниченко «Чесність із собою», Мюнхен, 1914 рік. Тут зазначено, от на першій сторінці, до речі, на відміну від книжки Коцюбинського, де написано, що це переклад з української, у випадку Винниченко написано, що це авторизований переклад з малоросійської, Kleinrussischen. Але тут треба сказати, що на той час оця термінологія Україніш, Kleinrussisch, вона вживалася паралельно в німецькомовному світі. Ну, але бачите, тим не менш, ім'я Винниченко транслітеровано в російський спосіб, і те саме стосується назв, наведених в цій книзі. Інакше, з точки зору підходу до термінології, Зроблено оце видання, але це вже міжвоєнний період, це вже Німеччина міжвоєнної доби, Ваймарська республіка. Ось одразу показую, така обкладинка, з якої, може, не одразу зрозуміло, що є, тому розгортаю її. Ось, будь ласка, Юрій Яновський, «Чотири вершники». Це 1931 рік, Берлін. Відповідно, знову ж авторизоване видання, прижиттєве, тут так і написано, що це авторизований переклад з української. Дуже цікавою є постать одного з перекладачів, це Роман Роздольський, надалі відомий український марксистський історик, теоретик, дослідник соціальної історії Галичини, історик марксизму, а отут він виступає як літературний перекладач дуже непростого і стилістично, і, скажімо так, змістовно для зрозуміння тексту Юрія Яновського, але, безумовно, одного з найяскравіших зразків української прози міжвоєнної доби. Покажу ще одну книжку міжвоєнного часу. Вона, зрештою, вкотре ілюструє оцю проблематичність для німецької публіки розрізнення українського і російського і позиціонування одного щодо іншого. Дивіться, така річ називається «30 нових письменників нової Росії». Тобто тут вже оце є ототожнення Росії Радянського Союзу, вельми проблематичне, але й вельми типове. Потім написано «Юнга русіше проза». Отже, молода російська проза, Берлін, 31 рік, також 31 рік. Але в цій молодій російській прозі є також автори не росіяни і є, не знаю, чому саме він, але в цю книжку потрапив Петро Панч і його оповідання, зараз я скажу яке, його оповідання «Муха Макар». До речі, у короткій біографічній довідці про Панча наприкінці книжки так і написано, що він український письменник, але, ну, бачите, тодішні німецькі видавці не бачили проблеми включити українського письменника до збірнику нової російської прози. І покажу ще одну книжку, де вже нема цього, скажімо так, непорозуміння, але вона зроблена самими українцями. Тут важливий момент. Ми вперше зараз говоримо про видання, яке підготували українці німецькою мовою для німецького середовища. І це збірка, ось дивіться, ось так вона виглядає, збірка перекладних українських новел, переклад Марії Мірчук, видання Ляйпціг, Отто Харасовіц і промовистий рік, 1942 рік. Отже, ця книжка – це ось така її обкладинка, це один із прикладів україністики часів Другої світової війни.
Хто потрапив до цієї вже суто української, це важливо ще раз наголосити, суто української антології німецькою мовою? Відкривається вона текстом Івана Франка. Далі не буду зачитувати всіх авторів, назву декілька імен. Василь Стефаник, Марко Черемшина, Ольга Кобилянська, Михайло Коцюбинський, Богдан Лепкий, Микола Хвильовий. Це дуже важливо, це вже йдеться про це осмислення того, чим був націонал-комунізм. І дві постаті на той час ще вони цього не знали, але ми вже тепер знаємо, незабаром постаті української еміграційної літератури – це Софія Парфанович і Юрій Косач. Закінчую цю книжку розлога після мова Івана Марчука, чоловіка-перекладачки, на той час директора Українського наукового інституту в Берліні. І в цій післямові Мірчук намагається пояснити німецькому читачеві легітимність і цілу історію української літератури від давньої київської доби і до сучасності. Можна здогадатися, це очевидна річ, що на сприйняття показаної мною щойно книжки дуже вплинув досвід Другої світової війни, поразка Третього райху, переосмислення німецької культури як такої. І от вже у повоєнній Західній Німеччині ми маємо дві напрочуд цікаві спроби, здійснені, тобто книжково здійснені спроби, видати антології німецьких перекладів української прози. Обидві антології зробила Анна-Галя Горбач. Постать, що заслуговує на спеціальну згадку і окрему подяку. Зараз я вам показую обидві книжки. Ось перша з них. Це 59-й рік, «Синій листопад», Blauer November, назвою взята назва тексту Миколи Хвильового. Також, звісно, от, до речі, на звороті написано українською. Бачите, тут німецькою, а зворот українською мовою. Хто потрапив до цієї збірки? Давайте теж зачитаю не всі імена, принаймні деякі. Відкриває її Михайло Коцюбинський, далі Василь Стефаник, і далі йдуть здебільшого автори українського відродження 20-х років. Микола Хвильовий, Олександр Довженко, Аркадій Любченко, Валер'ян Підмогильний, Іван Сенченко, Юрій Яновський. Закривають цю антологію текст Ірини Вільде. Дуже також цікаво, що до книжки потрапив невеличкий фрагмент прози Домонтовича, який на той час вже повернувся до Радянського Союзу. Тим не менше, Галя Горбач вирішила взяти Домонтовича і інтегрувати його в це видання. Крім дуже гарного зовнішнього оформлення, бачите, такого солідного вигляду цієї книжки, цікава до неї передмова видавця, а саме Вольфганга Роте. І от в цій передмові видавець наводить таку фразу, я спочатку скажу її німецькою, думаю, це буде навіть зрозуміло, він каже: «Russische Erzähler, ja, natürlich, або україніше». Тобто російське оповідання, звісно, а як же ж, а от українські – знак питання. І знову таки, тобто він, як і ті попередні книжки, починає зі спроби легітимізувати самий факт існування і інтересу української прози, твердить, що українці є пасинками історії, потім пояснює, що українська і російська – це дві окремі літературні мови. Далі дуже детально говорить про Гоголя і Чехова і звертає увагу на, як він це сам називає, неросійські елементи їхньої прози. В кожному разі, ця антологія, 59 рік, це, мабуть, найбільший здобуток того, що ми маємо в перекладах німецької, української прози, в перші, принаймні, післявоєнні роки. За деякий час, 70-го року, Анна-Галя Горбач видає другу книжку, другу збірку німецьких перекладів української прози, тепер вже під назвою «Криниця для спраглих». У мене, на жаль, це видання без суперобкладинки, але ми ще покажемо її вам згодом, поки просто показую от розворот. Отже, «Криниця для спраглих», цього разу зі вступом самої Горбач, де вона знову-таки починає із твердження про мінімальне розуміння в німецькому суспільстві національних особливостей Радянського Союзу. З цієї стереотипної тези про ототожнення Радянського Союзу із Росією, із вірою про те, що СРСР розв'язав позитивний спосіб національне питання і ігнорування теми русифікації. Значить, що ми маємо в цій книзі? Значить, ця книжка ніби продовжує «Синій листопад». Починається вона прозою ще до радянського часу. Тут Володимир Винниченко. Далі йдуть тексти Яновського, Хвильового, Підмогильного, Стефаника. А потім пішли вже тексти, написані в радянський час, причому також у післявоєнний час. Ми тут маємо Леоніда Первомайського, Олеся Гончара, Григора Тютюнника, Романа Іваничука, Валерія Шевчука, Євгенія Гуцала, Івана Драча, Ліну Костенко та інших. Значить, чому тут важливо і чому цей вибір авторів для представлення в цій антології дуже важливий. Дивіться, Анна-Галя Горбач залишила немало спогадів, рефлексій про свою перекладацьку працю в Західній Німеччині. От я собі дозволю навести одну з її цитат. Отже, цитата. «Уже давно я усвідомила, що першорядний український автор не може витримати конкуренції з четверорядним російським, коли йдеться про вибір для якогось західного видання». Це її досвід пропонування перекласти різні українські тексти для німецьких видавців. Анна-Галя Горбач звертає увагу на ще одну дуже важливу річ, а саме, що українська книжка могла зацікавити західно-німецького видавця винятково своєю політичною сенсаційністю, але не літературними вартостями. І саме тому німецький книжковий ринок фактично зігнорував українське шістдесятництво. Хочу це наголосити, що німецькою мовою не з'явилося ані переклад більшості художніх текстів тієї доби, ані, наприклад, така праця, як «Інтернаціоналізм чи русифікація» Івана Дзюби. Тому так важливо тут для неї в «Криниці для спраглих» максимально інтегрувати тексти українських шістдесятників і спробувати показати існування цієї течії в українській літературі того часу. Спробою піти в тому самому напрямку, на мою думку принаймні, є ще оце видання, яке, звісно, заслуговує саме по собі на окремий відеоблог, але зараз буквально пару слів. Ось така красива обкладинка, думаю, багато хто впізнає зображений тут собор у місті Стара Самар біля сучасного Дніпра. Отже, це Олесь Гончар, це собор, бачите, німецька назва адаптована, де Дом фон Заплічанка, отже, Зачіплянка, отже, собор у Зачіплянці. Що тут важливо? По-перше, ще раз наголошую, ця книжка видана у Західній Німеччині. Переклад зробили Елізабет Котмаєр, чудова німецька перекладачка насамперед української поезії. Я згадував про неї у відео з приводу Клена. І її чоловік Ігор Костецький. Їм вдалося переконати впливове гамбурзьке видавництво Хофман und Кампе взятися за текст Гончара, взятися за текст шістдесятницький, за текст, який спровокував, як всі ми знаємо, скандал, дискусію в радянській Україні поза її межами. Цікаво, як німецький видавець намагається зацікавити німецького читача цією книжкою. Ось тут на звороті, бачите, є короткий опис, і в цьому описі значення роману Гончара прирівнюється до значення творів Пастернака і Солженіцина. Тобто у цей російський контекст повсякчас присутній, але ця акцентація не допомогла. Про це треба чесно сказати, що ані показані мною раніше антології Горбач, ані оце видання Собору Гончара, яке, до речі, дотепер Можна купити в німецьких антикваріатах за дуже символічною ціною, не мали жодного фінансового успіху, не стали подією літературного ринку Німеччини. Елізабет Котмаєр сформулювала своє спостереження так, цитую її: «На Заході панує всевладна російська мода». Чи тут йдеться тільки про моду? Це питання, про яке варто подумати також в контексті сучасних тенденцій, до яких ми скоро перейдемо, але наразі ще скажу, що Гончара, от він тут дуже добра постать для такого аналізу, Гончара перекладали і видавали не тільки в Західній, але, звісно ж, в першу чергу у Східній Німеччині. Загалом не забуваємо, що в холодній війні ми маємо дві Німеччини: Німеччина Західна, Німеччина Східна, тобто комуністична. І от в ГДР також є ціла низка видань української літератури. Покажу декілька з них. Ось антологія радянської драми, видана в Східному Берліні ще з 47-го року, тобто одразу після війни. І до цієї антології потрапив Олександр Корнійчук з його Платоном Кречетом. Щоправда, цю п'єсу теж назву для перекладу адаптували, тобто тут він, от він може побачити, він тут названий «Хірург», тобто замість Платона Кречета «Хірург». Але тут так само прямо зазначено, що переклад здійснено з російської мови. Тут треба наголосити, що загалом це практика НДРівська, Східної Німеччини, що переклади неросійських радянських авторів все одно здійснювалися з російської мови. Не завжди, але досить часто. От дивіться, покажу ще одну книжку. Це вже, як то кажуть, йдеться суто про український контекст, українські речі. От дивіться, називається це антологія, видана в НДР у, давайте одразу скажу рік, у 1980 році. І вона так називається «Українські оповідання з останніх десятиліть». Якщо ви придивитесь до оформлення обкладинки, то побачите, що цей такий дивакуватий малюнок, він виконаний російською мовою. Тобто тут написи російською, але збірка української прози. Хто потрапив до цієї збірки? Починається вона так само Коцюбинським. Бачите, Коцюбинський відіграє вкотре вже, скільки ми вже видань передивилися, ключову роль. Далі йдуть Франко, Кобилянська, Стефаник. І потім переходимо до радянської літератури. Остап Вишня, Андрій Головко, Іван Микитенко і так далі, і так далі, Ярослав Галан.
Теж Довженко, Гончар, Юрій Яновський, Іван Сенченко, Євген Гуцало, Петро Панч, Леонід Первомайський, Роман Іваничук, Григір Тютюнник. І є в кінці цікава післямова східнонімецького славіста Рольфа Гьобнера, де він розповідає про історію української прози. Тут важливо що? Що от ця версія, тобто ГДРівська версія української літературної антології, звісно ж, не включає ані репресованих авторів, ані авторів заборонених в Радянському Союзі, ані тих людей, хто на час видання цієї книжки перебував в таборах ГУЛАГу. Оцей жанр, як ми зараз побачили, насправді, попри, можливо, таке стереотипні очікування, нічого. А насправді протягом ХХ століття була низка спроб видати німецькою мовою антологію української прози. І ці спроби тривають дотепер. Я би хотів завершити мої сьогоднішні міркування ось цією книжкою, щойно виданою книжкою. Бачите, ось таке красиве видання. Тут йдеться про антологію української літератури Першої світової війни. Так вирішили упорядники. Упорядники і перекладачі, перекладачки, їх тут декілька, хотів би назвати всі ці імена. Це Каті Брунер, Клаудія Дате, Беатріс Керстен, Олександра Кратохвіль та Лідія Нагель. В цій книзі знову ж є і Кобилянська, і Маковей, і Богдан Лепкий, і Юрій Яновський. Є, наприклад, перший, нарешті, давно чекав на нього, німецький переклад Третьої революції Підмогильного. Є цікава вступна стаття Клаудії Дати та Олександра Кратохвіля. Ось це, так би мовити, спроба чергова, вже зараз, 2025 року, чергова спроба зацікавити німецького читача українською прозою, не тільки сучасною, це важливо, а в даному випадку початку ХХ століття. І, власне, оце питання, мені здається, воно проходить такою червоною ниткою від отої першої передмови до Коцюбинського, ще до Першої світової війни і до ось цієї книжки, яка з'явилася цього року. Як зацікавити? Де лежить джерело, де лежить спосіб зацікавити німецькомовного читача українською культурою? Зацікавити не в суто політично актуальному контексті, а в контексті естетичному, в контексті переосмислення не тільки Сходу Європи, а цілої європейської культури, цілого європейського досвіду. Які автори, які тексти можуть це зробити? Які є вимоги до перекладу текстів з початку або середини ХХ століття, особливо якщо йдеться часто про експериментальну, вимогливу прозу того самого Яновського чи Домонтовича.
Оці всі питання, як на мене, вони нині актуальні не менше, ніж от тоді, на початку ХХ століття, коли німецькою вперше з'явилися Коцюбинський і Винниченко.